Режим тиші на Донбасі є, але обстріли наших позицій не вщухають і досі. Хоча їх стало значно менше. Про це зазначили навіть спостерігачі місії О Б С Є.
While some minor incidents involving small arms fire have been reported, S O M monitors have not observed the intensive shelling that had become commonplace in the previous weeks.
Наши наблюдатели не увидели таких интенсивных обстрелов, как раньше, но небольшие инциденты, когда используется стрелковое оружие, зафиксированы.
Також представники місії О Б С Є отримали інформацію про відвід тяжкого озброєння з обох сторін. Однак перевірити це на практиці ще не вдалося. Тим часом про поодинокі порушення режиму тиші відзвітували в АТО.
Бойовикам явно не вистачило терпіння, аби дотримуватися режиму припинення вогню. За минулу добу вони шість разів обстрілювали позиції сил АТО із стрілецької зброї.
Нагадаємо, до режиму тиші бойовики обстрілювали наших військових у десятки разів інтенсивніше. До спокою українські бійці ще не звикли.
Спати важко, бо привикли до артобстрілів постійних. І коли є період тишини, прокидаєшся посеред ночі від того, що надто тихо. Очікування бою набагато, скажімо так, психологічно важче, ніж сам бій.
І хоч на Донбасі триває так званий режим тиші, жертви все одно є. За добу загинуло щонайменше троє українських військових, ще вісім поранені.